Леска для бензокоси гарно зберігалася, не так швидко вона одломувалась, заливайте її кип'яточком. Кип'яточком заляли, вона у вас настоїться там, постоїть, настоїться, натягне водички, і потім вона у вас ну, краще буде зберігатися, не так буде сильно швидко відломуватися. Це перевірений лайфхак, яким користуються сотні косарів. Чи на бензокосу, чи на електрокосу, воно у вас буде все чудово, все прекрасно працювати. Ну, провірте, реально робочий ефект чи робочий лайфхак, як правильно сказати, да? Ну реально воно працює. Так що заливайте кипяточком, якщо кипяточком можна на пару часов, якщо холодною водою, то бажано, щоб сутки двоє постояло. І потім можете собі косити. Так що все, кипяточком заляли, там через пару годин можна косити. А кому треба ось така газонна решітка, 135 гривень одна секція, штука класна, на яку можна машиною наїжджати, ходити ногами, ось бачите, трава тут посіяна, ось вона не витопчується біля лавочки. Ось тут, тако, бачите, ногами тут ходиться, воно нічого не витопчується, тут взагалі не видно цієї газонної решітки. Можна щебнем засипати і можете собі сміло їздити машиною, вона буде це все витримувати. Садовий декоративний заборчик теж є в наявності, колір білий, зелений, темно-коричневий і колір теракот. Сірого немає, бо це я покрасив зелений резиновою фарбою. Але якщо хочете покрасити собі сірий хочете, беріть красьте, дай буде вам сірий заборчик.